Дорогі, сьогодні в Євангелії читаємо найпопулярнішу молитву «Отче наш», але, можливо, саме ця популярність і являється її найбільшим ворогом. Зараз спробую пояснити, про що мені йдеться. Вітаю вас, слава Ісусу Христу, і дуже радо запрошую на новий відрізок наших онлайн-відеореколекцій. Welcome! Ми звикли до того, що всі знають цю молитву і постійно її повторюємо. І вона прекрасна, і вона надзвичайно глибока. Але, як всюди, є деякі нюанси. І один із таких найнебезпечніших нюансів – це те, що ми, грубо кажучи, призвичаїлися до її слів. І коли чуємо про те, що Бог є Отцем, про те, щоб Його воля десь там відбувалася і тут на землі, і в небі, щоб було прославлено Його ім'я і так далі, то починаємо стосувати ці всі слова до того, що нас оточує. Тобто це прекрасно, щоб воля Господня поширювалася на весь світ. Це прекрасно, щоб здійснювалися, постійно здійснювалася Його хвала, возвеличування і так далі. Це все дуже важливо. Але при цьому всьому не можна втратити аспекту, який вказує на моє серце. І про це говорить Тома Аквінський в третьому томі своєї великої справи «Сума теології». А говорить саме про що? Кожен із цих закликів «Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде Твоє царство» і так далі. Це все стосується, дорогі, не стільки навколишнього світу, скільки мого серця. Коли я говорю «Отче наш», маю на увазі, що Він мій Отець, а я так близько біля нього, що можу безпосередньо до нього звертатися. Коли я говорю «нехай святиться Твоє ім'я», це значить, що воно повинно святитися у моєму серці, і я цього хочу. Коли говорю, щоб була Його воля як тут, так і у вічності, йдеться про Його волю, яка стосується безпосередньо мене. Дорогі, і тут дуже велика небезпека, бо справді було би дуже класно, щоб світ довкола нас був якийсь прекрасний, такий кольоровий, зелений, <laughs> от, дуже би привабливий і так далі. Але ця молитва, вона не про це, вона про моє серце. І тому Господь говорить, не треба там видумувати якісь величезні формули. Просто просіть, щоб у вашому серці відбувалося все те, про що просите у цій молитві. Дорогі, запрошую вас сьогодні, принаймні, але також і кожного дня свого життя, молитися цю молитву, власне, з такою думкою. Господь дає мені її, дає конкретно її мені. І тому, коли молюсь її, нехай всі ці справи передусім стосуються мого серця. А через те, що перемінився я, нехай також і перемінюється світ довкола мене. Дякую вам. Нехай заступництво святого Томи нам допоможе в кращому розумінні цього прекрасного тексту. І, надіюсь, до скорої зустрічі. Па!